Ти щаслива людина в сімейному житті?
Дивись, я в принципі щаслива людина. І я дуже радію тому, як Бог благословив моє життя і як він провів. Навіть мене недавно запитали, чи ти хотів би щось змінити. Ну, в деталях я б, напевно, змінив би деякі такі вчинки, там, помилки, де мені соромно, там, не так сказав, не так зробив.
Як і кожен, напевно.
Але я б не хотів би міняти сценарій моєї долі, сценарій мого життя. Я можу сказати разом з царем Давидом, що мої межі пройшли по прекрасних місцях. От просто, просто вдячний Богові за це. І знаєш, якщо говорити про сім'ю, тут є теж такий тонкий момент, і я не раз кажу про це молодим людям. Якщо ти нещасний, не женися. Якщо ти нещасна, не виходь заміж. Чого? Бо ти нещасний і нещасна, прийдеш у відносини з іншою людиною, і ти зробиш його чи її нещасним і нещасною.
Ну, зазвичай навпаки, всі шукають, щоб стати щасливими.
І в цьому є спокуса. Ми покладаємо тягар своїх очікувань на людину, яка не здатна їх виправдати. Ми ждемо, що вона зробить мене щасливим. Він зробить мене щасливою. І в результаті ми розчаровуємося, тому що ні він, ні вона не придумані, не створені для того, щоб робити іншого щасливим. Проблема полягає в тому, дуже часто сімейних стосунків, що люди входять в шлюб нещасними. А в нормі, в ідеалі, вони мали би прийти до шлюбу щасливими в Бозі. Як я часто кажу, доки у Адама появилася Єва, в нього вже був Бог. І коли людина приходить до шлюбу вже щасливою, повноцінною, тоді вона не жде від шлюбу того, що їй може дати тільки Бог. А вона отримує від Бога щастя і приходить в шлюб щасливою. І тоді шлюб, дивись, що він може зробити. Жінка чи чоловік може зробити тебе щасливішим, коли ти вже щасливий. І дивись, що каже апостол Павло. Це така річ, яка колись мене просто, знаєш, осінила, от пронзила мене. Він каже, для Филип'ян, здається, він пише, він каже, якщо є якась доброта, там єдність, і там ціле перелічує, ну, він так по-єврейськи натякає, якщо це є, і всі читають і кажуть, ну да, і це є, і це, і це. І якщо оці всі якості взагалі гіпотетично існують, він каже, то доповніть мою радість і будьте, і далі там просить їх про щось. Я думаю, як він стратегічно підійшов? Він каже, якщо це все є, тобто він так, знаєш, як є принцип, застав людину сказати три рази так, і четвертий раз вона автоматично погодиться. Він так підійшов так хитро, так трошки по-єврейськи, а потім не каже, зробіть мене радісним. Не каже, зробіть мене щасливим. Він каже, доповніть мою радість.
Вау.
Доповніть. Жінка може доповнити твою радість, чоловік може доповнити твою радість, діти можуть доповнити твою радість. Но як ти нещасний, то, по-перше, тобі буде дуже тяжко женитися і вийти заміж. Бо часом дивишся на дівчину, молода, гарна, симпатична, а очі, ну як дві чорні діри ото в космосі. Ну, казав колись один мій знайомий, там, каже, в очах, каже, тисячолітня скорбота єврейського народу. <laughs> Знаєш?
Ну, там все, там єгипетський полон, там вавилонське рабство, все. От вона нещаслива, вона не знайшла себе в Бозі. А коли знайшла, дивишся, на дівчину, очі світяться. Вона може бути не така симпатична навіть, а вона щось випромінює. Знаєш, як про жінку з 31 розділу притчі сказано, <laughs> ну, таку, ну, назвемо це так, чи вона жінка з 31 розділу притчі, написано, що вона дивиться у майбутнє своє з радістю.
Має гарну ауру, добру ауру має, да? Так люди кажуть.
От ти дивишся, і вона така легка, приємна. Де вона це взяла? Вона це, ну, як правило, в стосунків з Богом, десь от зі свого прийняття свого.
Десь згенерувала, виходить.
І дивишся, що навколо тої дівчини і вже то як хлопці навколо неї, ото як хрущі над вишнями гудуть, знаєш, там <laughs> навколо неї.
І пацани нормальні.
А друга може бути зовні миловидніша. Але от десь відчувається від неї якась туга, якась це.
Пустою всередині. Є таке. Пустота.
І я розумію, вона просто нещасна. І Бог зробить її щасливою, якщо вона захоче. Но якщо вона буде думати, що хлопець зробить її щасливою. Розкажу цю історію, часто вона така, може, не дуже приємна для розказування, але колись одна жінка прийшла до мене одна на консультацію, як до пастора, і каже, я така нещасна.
Але реально.
Я кажу, розкажи. А вона каже, я думала, що виросла в сім'ї, там в сім'ї були труднощі, і вона, знаєш, як є люди, що виходять заміж, а є люди, які втікають заміж. Вона думала, що вона вискочить заміж і втече з батьківської сім'ї, з тих всіх недолугих ситуацій, і того всього невизнання, болю.
Угу.
І от вона думала, що чоловік зробить її щасливою. І каже, вийшла заміж.
За такого самого.
Ну, просто за нормального чоловіка. Ні один чоловік не здатний зробити жінку щасливою.
Оце піде в анонс. <laughs>
<laughs> Ми не здатні, хтось сказав, ми недостатні для щастя один одного. Ми можемо зробити щасливішими, розумієш? І ось вона вийшла заміж, каже, ну, вибач, перша шлюбна ніч. Він хропе, я плачу. Я думаю, я ради цього заміж виходила.
Навіть оператор там засміявся. Тут вже сплаче.
Каже, це ради цього я виходила заміж? От, оце воно щастя. Просто, розумієш, завищені очікування були. Те, що ніхто їй не може дати, ні чоловік, ні ніхто. Тільки стосунки з Богом. Каже, думала, стану щасливішою, дитину народжу. Народила дитину. Каже, він хропить, дитина кричить, а я плачу. І думаю, це я ради цього оце старалася.
Клас, крутяк. Це звучить аналогія просто потужна. Він хропить.
І ось уяви собі. І вона каже, да, ще гірше стало.
Ще й усугубилася ситуація.
І вона каже, я хочу бути щасливою, що мені треба? І це людина в церкві, розумієш? Вона віруюча. Але вона таки не зрозуміла, що недостатньо іншої людини для твого щастя. Тебе щасливою може зробити тільки Господь, коли ти йому це дозволиш, коли ти пройдеш із ним певний шлях, коли ти приймеш рішення бути щасливою, коли він трансформує твоє мислення, зробить метаною, переміну твого підходу, і тоді він може тебе зробити щасливою. А все інше може зробити тебе тільки щасливішим.
Скажи, будь ласка, а як тоді в світі? От людина не ходить в церкву і так слухає і скаже, То що, я нещасливий, виходить, бо я в церкву не ходжу. Ну, так банально людина може подумати, як ти бачиш це? Ну ж, люди живуть кругом, якось умудряються прожити це життя, які не знають Бога в такому ключі, як ми. Або взагалі не вірять в Бога, якось там десь там є, десь там на свята, на Пасху і на Різдво. Як в них тоді так?
Ну, ти дуже правильно сказав, якось проживаю це життя. Колись Ленін, кажуть, як заявив, ми без Бога як-небудь проживемо. Ну і прожили, тільки як-небудь. Ну, давайте будемо відвертими. Якщо ми усвідомлюємо...
То ти вважаєш, що люди, які не є християнами, вони не щасливі в свою. Всі вони не є щасливі. Чи все ж таки, хтось каже, є таке, що в них якийсь культурний рівень, виховання, і воно все без Бога якось хоча б збалансовує і згладжує кути, коли людина якось правильно налаштована по-людськи, по-нормальному.
Ну, дивись, я мушу доповнити, бо зараз воно дійсно може, ну, welcome.
Ну, оце цікавий момент. Бо зараз почнуть люди хейтити.
Воно може звучати так, начебто однобоко, наче я списав, що люди там не можуть бути повноцінними там, чи щасливими.
Так прозвучало.
Дивись, якщо ми віримо, що Бог створив світ, ну, а очевидно, що цей світ не виник сам собою. Я недавно чув, один чоловік каже, я не вірю, що світ створив, що життя на землі створив Бог, його сюди занесли інопланетяни.
<laughs> А їх хто створив?
Я кажу, окей, а хто створив інопланетян? Ну, давайте так, ну, об'єктивно.
Да.
Там, великий вибух, а що взірвалося?
Правда, <laughs> це логічно.
Ну, а що взірвалося? Що ж мало взірватися?
Що було тоді?
Де та точка, яка стискалася, стискалася, аж доки не вибухнула, де воно взялося? Хто це запустив? Хто запустив час? Тобто, очевидно, що ми створені.
Не все так банально.
Очевидно, що якщо є творець, він хоче, якби я був творцем, якби ти був творцем, і ти щось настільки прекрасне, як цей всесвіт створив, і ще й створив людину мислячу, ти би захотів себе якимось чином відкрити для цього створіння, бо ти створив його з любові. Очевидно, що Бог бажає нам себе відкривати. І так само очевидно, що Бог створив нас, маючи ми порожнечу всередині, яку може заповнити тільки Він. І в цьому контексті люди, які не знають Бога, вони ніколи не пізнають справжнього щастя, яке Він задумав для них без стосунків із Ним. Вони, звісно, можуть бути до певної міри щасливими, якщо в ним вдасться побудувати сім'ю, скажімо так, по системі стримувань і противаг, без якихось там надмірних конфліктів, сварок там, і т.п. і т.д. Вони можуть бути там до певної міри щасливими в сім'ї, вони можуть до певної міри реалізувати свої дари і таланти і так далі, і тому подібне. Але все одно, закриваючи очі десь пізно увечері, вони будуть відчувати ту порожнечу всередині, яка смокче і задає тобі питання, для чого ти на цій землі. І, як правило, вони відповідають, для того, щоб, хтось каже, отримати задоволення, але на якомусь етапі ти розумієш, ця порожнеча, яка може бути заповнена тільки Богом, ти задоволення туди запихай, а воно не компенсує.
Хтось каже, я тут заради того, щоб реалізувати себе в творчості. І ти реалізовуєш себе в творчості, але завтра виявилося, що твої картини, або твої твори, або твоє відео нікому не потрібне, і хтось лайків менше поставив, або хейтити почав, і ти розбиваєшся, бо ти на це зробив всю ставку. Як то кажуть, склав яйця в одну корзину, і воно не спрацювало.
Я зробив диверсифікацію.
А хтось, як українці, як наші співгромадяни, він скаже, я тут на цій землі заради дітей. Добре, але скільки разів діти розбивають серце? Скільки я бачив історій, коли батьки все поставили на дітей, а потім ті діти не дзвонять, не приїжджають, або ждуть, коли тато, мама помре, щоб квартиру забрати. Ну, вибачте, але на превеликий жаль, не всі діти виростають добрими, і навіть у добрих батьків не завжди бувають добрі діти.
Це реальність. І наоборот.
І приклад притчі про блудного сина показує нам, що може бути ідеальний батько і два безтолкових сина. От. Я думаю, що ця притча зрештою не завершена, бо якщо батько настільки хороший, то рано чи пізно до синів має дійти. Тому навіть коли там десь діти віруючих батьків відходять від Бога, я завжди кажу, давайте не панікувати, давайте не беріть на себе цю вину. О, я такий винуватий, мої діти відійшли від Бога. Може, ти щось зробив неправильно, бо ми всі люди. Але може ти старався максимально, ну але навіть в ідеального батька один син виявився блудний, а другий релігійним. Знаєш, може і так бути. Но тим не менше, як би там не було, все може статися, все може трапитися. Але якщо ти хороший батько, ці діти можуть повернутися. Тим не менше, ставити на дітей – це помилка. Навіть якщо діти повернуться, якщо навіть ти рано чи пізно те, як ти жив, воно приведе до такого якогось гарного плоду, все одно ми живемо не ради дітей. Все одно живемо не ради дітей. А раптом не повернуться. Або повернуться тоді, коли ти вже не будеш бачити. Як казав мені один чоловік, розказував свою історію, каже, батько сидів за віру в тюрмі в радянський час. І за цей час, поки він був в тюрмі, три сина, три хлопці, всі відійшли від Бога. Він прийшов з тюрми, він страждав за Христа, а всі троє синів в світі. І він каже, так і не побачив, як ми не вернулися до Ісуса. І помер. От питання, його діти зробили його щасливим? І він вже був у вічності, але десь ті батьківські молитви почали працювати, доганяти. І каже, один покаявся, другий покаявся. І зараз вони двоє, коли мені розказували, каже, молимося за третього. Каже, той довше всіх кається, бо він прокурор. <laughs>
Твердий, твердий.
Ну, прокурор любить звинувачувати, а не просити прощення. Ну, але до чого я веду?
Окей.
Не можна ставити на такі речі. Тому, чи може невіруюча людина бути щасливою? В її власному розумінні слова щастя, звісно, може.
Але в тому розумінні, яке Бог запланував для людини, ні.
Чи буде там повнота?
Ні. І це ми говоримо тільки про щастя. А якщо ми подивимося глобальніше, ми поговоримо про щастя не тільки з земної перспективи, а про щастя з вічної перспективи, про прощення гріхів, про безумовну любов, яку може дати тільки Бог, яку не треба заробляти. І це така дуже глибока базова потреба кожної людини, щоб тебе приймали, любили таким, який ти є. Де людина знайдеться поза Богом? Тому, коли я проповідую Євангеліє, я не проповідую з позиції, я вам зараз нав'яжу свою систему цінностей або свою систему світогляду, чи свої погляди.
Модель.
Слухайте, да якщо моя система цінностей нічим не краща за якусь іншу систему цінностей. Якщо ми говоримо тільки про це. Ні, я хочу вас познайомити з особистістю, яка любить вас, як не любить ніхто. І вона здатна зробити ваше життя кращим і тут на землі. І яким би ти не був багатим, ти прийдеш до Ісуса, станеш багатшим. Ну, я кажу багатим не тільки про гроші, про духовне багатство. Яким би ти не був задоволеним, ти прийдеш до Ісуса, станеш ще більш задоволеним. Але якщо по факту, то ми всі бідні і нещасні. І нам треба Ісус, щоб Він зробив нас по-справжньому щасливими.
Окей, в мене вже є бажання переходити в наступний блок, але от тримає мене питання, яке не можу не задати, якого і нема в мене в записах. Ну, воно, точніше, два в одному. Перше питання, чи були в тебе кризові ситуації в твоєму сімейному житті? І друге питання, якщо були, як ви з них виходили? Реальні кризові, не просто конфлікт, а коли воно вже просто розшатує повністю корабль. Більшість, я думаю, буде слухати, і я думаю, всіх нас оці проходять процеси там шлюбу 2 роки, 5, 10, коли воно десь щось дає якісь збої.
Дивись, конфлікти – це нормально, тому що двоє людей, які починають жити поруч, це запрограмовані конфлікти.
Ну, криза. Я говорю за кризу.
Але якщо ми говоримо про те, чи мають конфлікти переростати в сварки, а сварки переростати в кризи, то я думаю, що це абсолютно не обов'язково.
Да, ні, але чи ти проходив, мені цікаво.
Тепер, якщо вертатися безпосередньо до мене, у нас були конфлікти. Інколи конфлікти могли перейти десь в таку загострену фазу, але мені здається, ми навіть до толкової сварки за 19 років ні разу не дійшли. Щоб прям от посваритися в режимі там, ну, не знаю, там, щоб кричати один на одного.
Толкові сварки.
Я не пам'ятаю, щоб ми кричали навіть один на одного.
Може, то силу ваших характерів, не всі люди такі більш імпульсивні, що будуть переходити на якісь такі тони там.
Ну, тим більше не було системної кризи. Поясню чому. Чому я думаю, що так вдалося.
Ага.
Перш за все, я думаю, що Бог нам дав просто благодать одразу при одруженні. І ми одружувалися від початку, маючи багато спільних цінностей, якостей і домовленостей.
Угу.
І це в значній мірі стає страховкою для майбутнього. Я завжди привожу приблизно так. Ясно, що двох людей, які ідеально підійдуть один одному, то як дві половинки, інь і янь, знаєш, там зійшлися два пазлики, такого не буває.
Два пазлики.
Немає отої одної єдиної і немає того одного єдиного, який мені ідеально підійде. Ніхто нікому не підходить ідеально. Інакше, для чого Біблія каже, що любов довго терпить?
Що терпіти тоді, якщо тобі хтось ідеально підходить?
Да, логічно.
Ніхто нікому не підходить ідеально. Немає тієї єдиної, о, я її пропущу, я все життя буду нещасний, а вона вийде, приліпиться до когось і зробить його нещасним, і я буду нещасний, і той нещасний, бо ми, так сказати, я її пропустив, не співпали. Послухай, якщо вона відмовить тобі, вона буде по-своєму в шлюбі може мати нормальне життя, і ти по-своєму, бо все одно ідеального співпадіння не буде. Немає. Немає одного єдиного, однієї єдиної. Навіть сама фраза «половинки», вона йде не з християнства, хоч ми використовуємо її так, ну, доброзичливо, але вона йде з грецької міфології, що, мовляв, боги там порозривали людей навпіл, вони тепер блукають по світу і шукають свою половинку.
Угу.
Тобто це нема в Біблії написано, що якщо ти не женатий, то ти половинка. Христос був не женатий на землі.
Без половини.
Єдина його наречена – це церква. То ж Христос був повноцінною особистістю. Апостол Павло не мав дружини, але він був повноцінною особистістю. Жінка може не мати чоловіка і при цьому бути повноцінною особистістю, а не жити, я якась не така, бо в мене нема половинки, там 50% не вистачає. Окей, домовилися. Нема ідеального співпадіння. Що є? Є більш-менш відповідність один одному. І тому, коли Бог творив Єву для Адама, він сказав, створимо помічника відповідного йому. І він створив Єву, яка підходила Адаму плюс-мінус, я думаю, так як люди шукають зараз, Єва, може, ідеально Адаму, до речі, підходила, тут цікаве питання, походу, виникло у мене в самого.
Тут варіантів не було більше.
От. Але далі світ після гріхопадіння пішов в рознос, і тепер ми один одному ідеально точно не підходимо. Різні сім'ї, різне виховання, різна культура, різна ментальність.
Да.
Пам'ятаєш, Авраам каже для слуги свого, знайди Ісаку дружину з мого народу.
Да.
От з моїми цінностями, з моїми поглядами. Біблія говорить це, до речі, в питанні одруження з невіруючими. Каже, ну, за кого хоче. Тобто вибір залишається за ким? За людиною, за кого хоче. Тобто має бути хотіння, бажання, твій вибір власний. Не можна перекласти на Бога, ти мені чоловіка нав'язав чи жінку нав'язав. От, чи там пророцтво було, яке мені нав'язане. Ну, це безвідповідально, це інфантилізм, це таке ну, дитинство. Ти відповідальний, Бог тобі дав право вибору, ти вибираєш. Ти вибираєш, за кого ти женишся. Але, каже, уточнює, за кого хоче, тільки Господі. Але знайди цю єдність, щоб це було, як мінімум, ви були в Господі, ви були єдині. І ось я побачив так, якщо відповідність більше 50%, працювати над стосунками все одно доведеться, терпіти доведеться, старатись доведеться, але буде легше. От у мене з моєю жінкою ця відповідність плюс-мінус 80%.
Во, ну це дуже багато.
Це дуже високий відсоток. Ми виросли в схожих містечках, обоє з маленьких містечок. Ми обоє в школі були золотими медалістами, ми обоє ходили в подібні церкви, ми маємо багато подібних речей. Є якісь речі, які в нас відрізняються. Там, ставлення до відпочинку, я люблю більш там, активний варіант, моя дружина більш спокійний. Але це питання, які можна перекрити, оті 20% зусиллями, стараннями, прийняттям один одного, любов'ю і так далі.
Раз так, раз так. Ну да, логічно.
Менше 50% починаються труднощі.
Це не значить, що жити неможливо. Це значить, що більше пахати придеться, старатися більше придеться.
Логічно.
Якщо десь це падає туди аж до 10-15 і менше відсотків, це просто катастрофа.
То ліпше не починати.
Це не значить, що люди мають розлучитися тепер. Але, ну це...
Бо хтось скаже, ну, 10%, давай ліпше розходимося, сказав Сава.
Ну, але послухай, це не значить. Це значить, що ці люди потребують більшої міри Божої благодаті. В стараннях, в зусиллях і Божої допомоги. Значить, більше на колінах придеться стояти. Значить, більше придеться себе, своє я розпинати, бо ви дуже не схожі. Я завжди проводжу класичний приклад. Одна сім'я, яка була в нашій церкві, вони прийшли зі світу, і я не знаю, як вони одружилися. Я просто в шоці, як могли одружитися настільки несхожі люди. Це просто, ну, таке враження, що їх об'єднує тільки одне, що то homo sapiens і то homo sapiens, що і то, і то представник людської породи. Повністю різні. Він з Коломиї, вона із Донецька. Він говорить українською, вона говорить російською. Це ще до 14-го навіть року задовго.
Тут суть не, да, суть не.
Но менталітет настільки різний, настільки сприйняття, настільки ставлення, настільки підходи різні, що елементарні речі їх дратують один в одному. І от вони живуть, в них народжуються діти. І я один приклад приведу. Ставлення до батьків. Вона каже, він каже, мамин підкаблучник, мама над ним домінує. Вона каже про нього. Він каже, я? Ні, я просто поважаю мою маму. А просто ставлення до батьків відрізнялося в одній сім'ї і в іншій. В нього в домі на маму кажуть і на батька кажуть на ви.
Угу.
Західна Україна, вони так звикли. Більше того, він так вихований, що мама або тато заходять в кімнату, він, перш ніж сказати «добрий день», встає. Старша людина зайшла в кімнату. Така культура. Більше того, він на автоматі, він каже, я навіть цього не помічаю. Коли дзвонить мама, я беру трубку і встаю. Уяви.
<laughs> Ото зашугали. <laughs> Ото синка зашугали, скажуть.
Вона з іншої культури.
А там наоборот, що прийшов, що? Да.
А там просто, наприклад, це не значить, що це гірша культура.
Що отець, що отець? Да.
Але, наприклад, там в сім'ї говорили на «ти» і не цуралися того, щоб говорити на підвищених тонах. Ну, я жартую, ну, Донбас, шум заводів, люди працювали на шахтах, в цих, ну, я навіть, ну, я не іронізую, це правда. В багатьох людей слух посаджений, вони працювали на виробництві, де дуже шум високий був.
І воно в культуру просочується.
І це війшло в те, що треба говорити в сім'ї голосніше, бо тебе реально не почують. Просто того, що людина чує гірше, бо вона на заводі працює.
А потім це в привичку переходить.
А потім входить в звичку, і діти так виростають. І коли він чує, як вона говорить зі своїм татом, то в нього все холоне всередині, каже, як вона може кричати на тата? Це ж тато. Каже, ну добре, вона на нього на ви не каже, а чому вона кричить на нього?
Чо ти ореш?
А вона каже, я не кричу. Ми так общаємося. От це є один тільки фрагментик, а таких моментів тисячу і один.
Я розумію.
От уяви собі, чи це значить, що вони приречені, вони не могли би жити разом? Могли би. Питання тільки в тому, що довелося би багато вивчати один одного, пристосовуватися один до одного. Тобто, каже Біблія цікаву річ. Каже, пізнав Адам Єву.
Ми думаємо, що це виключно інтимно він її пізнав. Но це слово, яке стоїть там в єврейському оригіналі, використовується, коли Бог каже і запрошує «пізнайте мене». Це слово означає буквально не тільки інтимний акт, це означає настільки глибинне пізнання, дослідження, вивчення, що ви стаєте дуже близькими. І Бог каже, так ви пізнайте мене. І каже, пізнавайте так один одного в сім'ї. Адам пізнав Єву. Но пізнати – це не тільки, вибач, переспати. Пізнати – це вивчити цю людину. Це зрозуміти її, її культуру, її смаки, її інтереси, її ментальність.
Угу.
Побачити цю людину такою, як вона є, і таку прийняти. І, як правило, коли ми одружуємося, ми ж не бачимо. Але бажано максимально, наскільки це можна, дослідити ще, як то кажуть, домовитись на березі. Щоб потім бачили очі, що купували, тепер їжте. Але найкраще зробити це максимально до. А вже потім, вже після весілля, ну, вже маєте, вже що маєте, тоді вже все, вже не переробляйте один одного. Працюйте тільки над собою. Но до весілля, як хтось сказав, треба дивитися в обидва ока, а після весілля крізь пальці.